До слова на віче, народне віче, запрошується провідник добровольчого українського корпусу військово-політичного руху «Правий сектор» Дмитро Ярош.
Слава Україні! Шановні друзі, я вам щиро дякую за те, що ви зібралися. Я, чесно говорячи, навіть не думав, що так багато людей прийде підтримати українських патріотів. Дякую вам. Ми робимо те, що мусимо робити. Ми захищаємо державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Ми передбачали, що на крові наших героїв, які проливали ось тут її, прийдуть до влади знову шаромижники, які будуть торгувати нашою Україною. Ми знаємо, що має бути знищена система внутрішньої окупації. Іншого шляху у нас немає. Сьогодні на з'їзді правого сектора були прийняті стратегічні рішення. Перше. Правий сектор ініціює референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше – недовіра влади. Друге. Ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє. Ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте. Ми просимо підтримки в народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства. Сьогодні також було прийнято рішення в зв'язку з тим, що ми починаємо новий етап революційної боротьби, перейменувати військово-політичний рух «Правий сектор» на національно-визвольний рух «Правий сектор». Ми переконані в тому, що народ перемогти неможливо. Але і ощасливити народ без участі самого народу теж неможливо. Тому ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо. Нам предстоїть дуже велика робота. Вона важка і неодноденна. Зараз, буквально з завтрашнього дня, по всіх областях України, в кожному райцентрі будуть творитися оперативні штаби по референдуму, і вони будуть виконувати роль певних ревкомів. Я прошу вас активно долучатися до тої роботи, бо ми можемо змести режим внутрішньої окупації і перемогти зовнішнього страшного ворога Путіна і його банду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую вам, друзі! Разом переможемо!